Змагання відбулося за програмою одинадцятих обласних літніх сільських спортивних ігор під девізом «Хто ти, майбутній олімпієць?».
Імені Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації привітати вас із справжнім святом, святом сільської спортивної молоді.
Але захід особливий, беруть у ньому участь сільські спортсмени, юні спортсмени, тому що як у професійному і мистецтві, і у професійному спорті я глибоко переконаний, що найвище досягнення є у вихідців із села. Вони є основою і спортивної, і мистецької громадськості, і області, і України.
Для участі у фінальних змаганнях з футболу, волейболу, легкоатлетичному кросі, армреслінгу, гирьового спорту та загальної фізичної підготовки прибули команди з дев'ятнадцяти районів. Разом з молоддю у показових виступах взяли участь ветерани спорту. Ось так майстерно володіє гирями майстер спорту Ес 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 Ер, чемпіон світу Олександр Дідовець.
Деякі вправи, які я виконую, не виконує не один гирьовик в світі. І коли я показую людям цю свою коротеньку програму таку, то і бачу задоволені обличчя, і мені стає радісно.
Глядачі також спостерігали виступ кінно-спортивного клубу та спортивної школи з карате-до товариства «Колос». Потім проходили змагання по футболу між командами Новоград-Волинського та Житомира, а також збігу на різних дистанціях, лідерство в яких отримали учасники з Баранівського району.